Друзі, ми звикли до цієї бандитської влади, що вони постійно шарять в наших кишенях. Вони крадуть кошти у пенсіонерів, у студентів, у всіх. І шпігають мільярдами свої офшори. І саме тому під час виборів вони почали звичайну для них крадіжку голосів українців, які віддали свій голос за Україну, за кращу долю, за правду, за демократію, за опозицію цій банді. І саме завдяки патріотам Україна сказала: банді ні! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Україна висловилась за демократичні сили, за європейський шлях. Україна сказала ні диктатурі, ні політичним репресіям. Але Янукович і його оточення вважають, що саме вони будуть визначати вибори в Україні, їх результат. Саме вони монополізували інформаційні джерела. Саме вони кинули силові структури проти патріотів України. Саме вони кинули адміністративний бюджетний ресурс, щоб купити голоси українців. І це не вдалося. І все одно Україна сказала ні цій банді. І все одно Україна сказала так демократії і європейському шляху розвитку. Друзі, ця Верховна Рада після того, як Центральна виборча комісія пішла на злочин, хоча справжні патріоти в Ц В К сказали правду, що не можна визнавати вибори в багатьох мажоритарних округах, що у опозиційних сил, у Удара, у Свободи, у Батьківщини вкрали голоси, щоб хоч якось виправити обличчя партії регіонів. Друзі, незважаючи на все це, вони вчора оголосили результати, які не відповідають тому, за що голосувала Україна. Вчора Центральна виборча комісія пішла на той самий злочин, на який йшли бійці ОМОНу, що захоплювали виборчі дільниці, на який йшли члени виборчих дільниць, які фальшували результати і підписували липові протоколи. Друзі, вчора і Ц В К пішла на цей злочин. Але сьогодні опозиція говорить, що ми не визнаємо парламент, поки Всі, хто переміг на цих виборах, всі представники опозиції не зайдуть до Верховної Ради, поки не будуть визнані всі мандати, які довірив український народ представникам опозиційних сил. Не буде існувати Верховна Рада з фальшивими вкраденими мандатами. І головний висновок, який сьогодні ми зробили, зібравшись разом на спільну раду, представники об'єднаної опозиції «Батьківщини», «Свободи» і «Удару». Головний висновок, що цій банді ми протипоставимо нашу єдність. Ми разом і тільки разом ми зможемо перемогти.
Sorry, sorry.
Друзі, ми беремо приклад з нашого незламного лідера Юлії Тимошенко, яка продовжує боротьбу, яка продовжує своє голодування. І я впевнений, що не тільки «Батьківщина», «Свобода» і «Удар», але всі мільйони наших громадян приєднаються до нашої позиції. Голодування Юля треба завершувати. Вони не гідні твого здоров'я. І ми разом звернулись до Юлії з проханням припинити голодування і разом виборювати перемогу. Опозиція, «Батьківщина», «Свобода» і «Удар» просять Юлю припинити голодування. І я чую, до цього приєднуються тисячі голосів, що тут на площі лунають, і мільйони голосів наших українців. Друзі, ми з вами йдемо по шляху перемоги. І перемога буде. І ми не зупинимось. І перед достроковим припиненням повноваження Верховної Ради, коли вони не виконують наші вимоги, коли не повернуть вкрадені мандати, коли не притягнуть до відповідальності фальсифікаторів виборів. Друзі, ми разом ідемо по шляху перемоги. І я бачу, що всі підтримують у випадку невиконання нашої вимоги дострокові парламентські і президентські вибори, так чи ні? Політв'язням волю! Юлі волю! Україні волю! І цю волю і перемогу ми виборемо разом з вами!